Саме мінімальний поки сертифікат на 500 доларів. Невеличку вікторинку про AutoPodium. Добре? А конкурс має назву "Цифри". Зараз будемо трохи думати. Все про AutoPodium. Я буду казати вам цифру. Ви маєте сказати, з чим ця цифра пов'язана. І розіграємо відразу перший сертифікат, щоб у вас була мотивація далі з нами бути активними. 14. Перша команда, ви молодці, AutoPodium. 10 тисяч. 10 підписників в Інстаграм. Ні, 10 тисяч то просто плазма трохи глючить.
Середня зарплата.
Середня зарплата. Середня зарплата, хто не працює в AutoPodium. Чи якщо в баксах це. А, якщо в баксах? А, якщо в баксах, то так. Молодець, Вікторія, молодець, Макс, молодці. Так, їм бал зараховую. Проданих автівок більше ніж 10 тисяч. 12 з половиною. Каву. Хто сказав за каву? Тарас, все, Тарас, просека то останній раз я пив. А кава, все, 12,5 чашок кави ви п'єте за рік. Це приблизно Маріна Слава.